На зв'язку із Громадським Франческа Боррі, військовий кореспондент. Франческа, thank you so much for joining us.
Франческо, дуже дякуємо, що приєдналися до нас.
Let's talk about the specific chapter of your book, about your future book about foreign fighters in ISIS.
Я би хотіла поговорити про ту частину вашої майбутньої книжки про іноземних найманців Ісламської держави, в якій йдеться про їхніх бойовиків з Мальдів.
Let's talk about the situation on Maldives. I know that you covered the story about the jihadists that joining ISIS from these islands. Could you tell us, please, a little bit more, a little bit of details about the situation on these islands and about the attitude towards ISIS and those who fight on their side?
Чи могли б ви нам детальніше розповісти про тамтешніх джихадистів, про ставлення жителів цих островів до ІДІЛ та, зокрема, тих, хто воює на її боці?
It was completely unexpected, even for me.
Все з цим пов'язано на Мальдівах було несподіванкою навіть для мене, хоча я спеціалізуюся на висвітленні діяльності джихадистів на Близькому Сході, Північній Африці та Європі.
I'm used to jihadists because this is what I do. I usually cover jihadists in the Middle East or in North Africa or even in Europe now, it happens.
Мальдіви – це архіпелаг в Індійському океані, чому те, що я там побачила, є несподіваним.
But when I went to the Maldives, it's an archipelago of islands in the middle of the Indian Ocean.
Це є не арабська ісламська країна з найбільшою кількістю власних найманців на душу населення як в Ісламській державі, так і в Аль-Каїді. Це історія не лише про джихадистів, але й про те суспільство, з якого вони виходять.
And it was completely unexpected because it's not only jihadists, it is the non-Arab country, it's a Muslim country.
На Мальдівах проживає до 400 тисяч людей. Більшість джихадистів мешкають на острові, де розташована столиця Мальдів Мале.
I didn't know it, but it's a Muslim country. It's the non-Arab country with the highest number per capita of foreign fighters, both Islamic State and Al-Qaeda.
І там їх можна легко зустріти, познайомитися з їхніми родинами. Останні пишаються ними. Ось що незвичайно. Приміром, нещодавно я була в районі Моленбек у Брюсселі, де проживають мусульмани.
And it's not only about these jihadists, it's about the society around them.
Вони дуже налякані джихадизмом. Натомість на Мальдівах ви почуєте, що тамтешні чоловіки їдуть воювати в Сирію не заради встановлення халіфату чи законів шаріату.
It was, for a journalist, it was somehow an ideal situation because basically the Maldives have a population of at all 400,000 people, and all of them, nearly all of them, are concentrated.
Вони їдуть боротися проти несправедливості та придушення. Їдуть захищати сирійських дітей і воювати проти Асада.
What are the main reasons for them, for those who are from Maldives to join?
Але які ще існують причини того, що ці люди їдуть на війну?
Maybe it's the economical situation, maybe it's about the money.
Можливо, є економічні мотиви, і тут йдеться про гроші?
Yes, of course, it's a Muslim country, it's a conservative Muslim country.
Так, звісно, але почати варто з того, що це консервативна мусульманська країна. Вона нагадує Саудівську Аравію, близькосхідну країну.
A Salafi Muslim country looks more like Saudi Arabia than the Middle East, with all the women completely covered in black with the niqab, not even a normal veil, a panjab, covered in black.
Жінки там ходять по вулицях в паранджі, тобто з обличчям повністю закритим чорним вбранням. На деяких островах заборонена музика. Тобто там панує справді сувора версія ісламу. Але, як на мене, це не головна причина. На першому місці бідність, вона там приголомшлива.
In some islands, music is forbidden. It's really a strict version of Islam.
Саме вона там впадає в око. Водночас навколо ви бачите велику кількість багатих туристів.
But I must say that this is not the main reason.
Приміром, у тамтешній крамничці для іноземців продаються мушлі за 6 тисяч доларів.
Islam comes later somehow, because basically poverty is impressive.
Втім, до звичайних мальдівців прибутки від туризму не доходять.
The first thing that comes to your mind when you go around is poverty, which is, it's something so strange because then you have this luxury tourism.
Всі ресурси островів належать 5-6 бізнесменам із гарними зв'язками в уряді та з-поміж політиків. Зарплата звичайних мальдівців 250-300 доларів на місяць.
It's not even a normal form of tourism.
Стільки там платять офіціантам, водіям, працівникам готелів.
You have these super rich tourists.
Нині на Мальдівах є багато мігрантів з Бангладешу та інших бідніших країн, які забирають робочі місця в місцевих жителів.
At some point I entered a souvenir shop and there were shells on sale for $6,000.
Як і де-інде, мігранти там працюють за ще менші зарплати.
I mean, it's crazy.
Отже, там важко знайти роботу, але якщо ви її і маєте, то не зможете просто так орендувати житло.
And then nothing reached the ordinary Maldivians because all the resorts are owned
Ціни за оренду квартир у Мале та
By 5, 6 businessmen really well connected to the government, to politicians.
Такі ж, як у Парижі чи Лондоні. Це просто неймовірно. На тлі повсюдної бідності, браку надії, відчуття майбутнього молоді люди частіше схиляються до наркотиків.
And so basically all the money of tourism doesn't reach Maldivians.
Через це зростає злочинність. Мале нагадує Сан-Сальвадор чи Неаполь.
Maldivians get just $250, $300 every month.
Там є близько 30 банд, на вулицях багато насильства. Кожен політик, кожна партія мають свою банду.
Stab your opponent, your political rivalry.
Їх використовують під час виборів або ж для розправ з політичними опонентами.
And it's really the opposite of paradise.
Це щось протилежне раю. Це насправді пекло на землі.
It's really hell.
Francesca, thank you so much on these interesting details. We will be following this topic. З нами на зв'язку була Франческа Боррі, військовий кореспондент, яка поділилася своєю історією, яка ляже в основу її, яка буде однією з частин її майбутньої книги про джихадистів, які з-за кордону приїжджають на війну і приєднуються до Ісламської держави. Залишайтесь на Громадському, попереду багато цікавого.